І станом на сьогодні інформація по капітальним вкладенням на наступний рік наступна, що на спорт і на культуру виділено 0 гривень. Тому на даний момент доступних локацій тренажерних залів для людей з травмами спинальними і так далі немає.
Все, типу, от вам за 10 років нічого концептуально для найбільшого району столиці не зроблено. Що думаєте, що у нас зменшилися потреби? Ні, вони тільки зростають у нас.
Да, басейни це
Іронія долі в тому, що у нас є басейни, вони не відремонтовані.
Я знаю, що вони є.
От вам і можливість, не будуючи, не валюючи сотні мільйонів в будівництво нового, використовуючи те, що є, і чекаючи, поки буде там. Ми станемо дуже заможною країною, щоб собі будувати це наліво направо. Коротше, от дивіться, ви допомагаєте нам зібрати інформацію. От умовно, якби не ви, Артем, дивіться,
Ні, лакомат це, ну, типа, а це вже наворочено, наворочено.
запит.
якби не ви, я би не знав, що в басейні Збройних сил України, у Міністерства оборони, немає доступу для людей з інвалідністю, для маломобільних людей.
Маломобільні.
Ну там немає навіть доступу ветеранам.
Це
Там взагалі.
Там є тільки доступ ЗСУ. Все.
серйозно?
Так. Ми вже все, ми вже цивільні.
Так, слухайте, я б зараз не зможу осягнути все це. Я розумію різницю, де, как би, але реально мені в голові не вкладається, як можна настільки, типа.
Так.
Да. Так, хорошо, Артем, я вам дякую.
Дякую.